Вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Ми працюємо в реалізації того плану, який самі собі склали. Це історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу. Люби і знай свій рідний край. Пишайся своєю історією, історією півдня України, історію самого Миколаєва і історію великої України. Я хочу повести мову про мости Миколаєва. Річ в тім, що кожне велике місто, яким є і Миколаїв, має свою історію. І ці сторінки історії, вони і героїчні, і трагічні водночас. Багато що є спільного між великими містами України, але є те, що вирізняє їх поміж один одного. Ми, миколаївці, маємо, звісно, свою історію. І не тільки історію, а й географію. Миколаїв, він знаходиться на великому півострові, який омивається з півночі ріками Південний Буг та Інгул. До речі, це великі ріки України, а з півдня та заходу Бузьким лиманом. І відповідно з наших портів кораблі вільно можуть виходити і виходили у Чорне море. Звісно, від самого початку Миколаєва стояло питання про те, як з'єднати береги з цим містом. І ось перша переправа через Бузький лиман почала діяти двадцять п'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Історики краєзнавці достеменно знають про те, що двадцять п'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто восьмого року була відкрита перша переправа через Бузький лиман. Далі дорога, звісно, йшла на Одесу. Вона з'єднала береги проти села Мала Корениха. І штат її складали сорок три матроси, що обслуговували сім вітрильних і гребних суден. Біля самої переправи знаходились службові і вартові приміщення. Він служив із постійними ремонтами до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році новий розвідний двокілометровий Варварівський міст був введений у дію. Це одна з найбільших і найскладніших гідротехнічних споруд. І на сьогоднішній день Варварівський міст – це один з найбільших мостів у Європі. В чому його унікальність? Для пропуску суден Середній проліт моста має розвідну частину, обертову металеву конструкцію. І цей міст було відкрито вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. На е, фотокартках, на фотозйомках ми можемо бачити, як в той день відкривали цей міст, де тисячі містян і гостей нашого міста дивилися на це диво, справжнє диво, творене людськими руками. Міст через Інгул. Перший наплавний дерев'яний був побудований в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Він з'єднав адміралтейство з військовою гаванню. У тисяча вісімсот п'ятому році був побудований понтонний міст для руху міського транспорту. Дорога до нього йшла по спуску від Соборної площі, яка і на той час, і нині є головною площею міста. Біля мосту стояв кам'яний стовп, так звана, е, так звана поштова миля. Тут була застава шлагбаум, яка називалась Московською заставою. Вартові неодмінно перевіряли документи. У тисяча вісімсот сімдесятому році цей понтонний міст через його старість був замінений новим наплавним мостом. І нині, і зараз це пішохідний міст, який з'єднує центральну частину міста і, відповідно, парк Перемоги. Самий великий парк міста Миколаєва. І велику частину, ще частину нашого теж міста. А великий Інгульський міст, який є окрасою і прикрасою, власне, самого міста корабелів, кораблебудівників, науковців, вчених, було побудовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він вирішив безліч проблем з транспортом і вірно служить нині людям. Це теж, зауважую, одна з найбільших і найскладніших гідротехнічних споруд на Інгулі. Відповідно, він дійсно з'єднує Соляні, мікрорайон нашого міста, із самим містом Миколаєвом. Тепер ще одна цікава сторінка – це історія пошти у Миколаєві. Нам, сучасним людям, дуже важко уявити наше життя без поштового зв'язку.
А ще в вісімнадцятому столітті в козацьких поселеннях краю, а їх було дійсно немало, вздовж е, Інгулу і Південного Бугу, Побужжя і Приінгулля, були поштові станції на цих козацьких поселеннях. Вони е, передавали необхідну інформацію, зрозуміло, а крім цього вони слідкували за тими транспортними зв'язками, скажімо, торговці, які везли сіль з Криму або займалися рибними промислами. І завданням цих поштових станцій було водночас і передавати інформацію, слідкувати за рухом транспорту в ті часи. У тисяча сімсот дев'яносто першому році купцем Кузьмою Щербаковим на розі нинішніх вулиць Шевченка і Соборної, це навпроти центрального універмагу для дітей, був побудований поштовий дім. Скажімо, це був своєрідний і готель для тих людей, які проїздом через Миколаїв їхали або до губернського міста Херсон, або до Одеси. По Єлисаветградському тракту Миколаїв-Кропивницький і далі в Херсон було сім поштових станцій. З Очакова в Миколаїв такі дві станції. На кожній з них містилося від трьох до шістнадцяти трійок коней. У тисяча вісімсот сорок третьому році у поштовому зв'язку Росії була зроблена така реформа, введена однакова плата за проїзд і розклад на відправлення і прибуття екіпажів. Серед повітів Херсонської губернії Миколаїв став першим, де в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була заснована земська пошта. Центральна пошта у Миколаєві або управа знаходилась по вулиці Таврическій, а пізніше на вулиці Рибній. Як на мене, то мають в таких місцях бути встановлені меморіальні дошки або перші знаки відповідні, які б свідчили про історію і даних будівель, які збереглися ще, або те, що на цих місцях знаходилися, ну, такі е, відомі установи, як то і пошта. Так ось станція управа, центральна пошта, вона мала дванадцять коней, прислугу, і до кінця дев'ятнадцятого століття існувала ще так звана городська пошта. Цікаво, що листи городяни віддавали в приватні крамниці, які один раз на день обходив працівник пошти, збирав їх і віддавав у поштову контору.
Адресати отримували їх до востребування. От цікавий е, такий історичний факт, що городяни користувалися, як правило, одними і тими ж самими крамницями. До речі, чи від того, що вони користувалися одними і тими ж самими крамницями, е, продавці знали покупців, покупці, відповідно, продавців. І вони робили знижки на ті товари, які купували. Знову ж таки, і це був той зв'язок для поштових відправлень і для отримання, відповідно, поштових переказів. У Миколаєві така пошта, саме міська або городська, значить, почала працювати одинадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року за адресою Фалєєвська, сімнадцять. Знову ж таки зауважую, що такі місця в Миколаєві потрібно було б позначити, ну, для самих містян, для гостей нашого міста, які б свідчили про те, про що я вже зауважую, яку роль вони відігравали в житті миколаївців. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в складі Міністерства внутрішніх справ Російської імперії створюється Головне управління пошт і телеграфів. Миколаїв увійшов у підпорядкування Одеському поштово-телеграфному округу. На початку двадцятого століття Миколаївська поштово-телеграфна контора розташовувалася на розі вулиць Спаської і Наваринської. Ще раз зауважую, що потрібно було встановити відповідні знаки або відповідні меморіальні дошки, які про це свідчили. Ось такою є історія і наших миколаївських мостів, і, відповідно, історія пошти. Слідкуйте за подальшими нашими випусками. Це цікаво, це пізнавально. Любімо наше рідне місто, яке на хвилі. Любімо Україну. До нових зустрічей!